Вітаю! Сьогодні розглянемо тему жіночих комплексів. Це дуже актуальне питання, оскільки комплекси заважають нам жити повноцінним життям, створюючи проблеми не тільки в особистому, а й у всіх інших сферах нашого життя. У мене зайва вага, а у мене неприємний голос. Я недостатньо розумна, я нічого не вмію. Знайомі фрази. Впевнена, що ви чули їх від знайомих або навіть крутили у власній голові. І вже стало дуже звично сприймати ці комплекси як прості жіночі заморочки. Але зовсім не варто їх недооцінювати, бо комплекси – це прояв серйозного внутрішнього конфлікту, що має глибоке коріння в особистому досвіді. І дуже часто цей досвід травматичний. Простими словами, комплекси – це тяжкий вантаж, який ми тягаємо за собою роками, який часто керує нашими рішеннями від вибору сукні до вибору бути щасливою людиною. Як виникають комплекси? Після травматичного досвіду психіка часто створює узагальнені думки-установки, головна ціль яких – захистити людину від повторного болю. Проте ці установки також можуть бути негативними. Згодом ці стійкі деструктивні уявлення про себе трансформуються у комплекси. Ці установки можуть бути настільки старими і глибокими, що навіть здаються адекватним сприйняттям власних недоліків. Але насправді вони нав'язані у дитинстві, в підлітковому віці, в токсичних стосунках або завдяки порівнянню з ідеальною картинкою. Ось приклад того, що можуть приховувати під собою звичні усім комплекси. Комплекс непривабливості приховує глибинну установку «мене не можна любити такою, яка я є». Причина – осуд та критика важливих дорослих або психологічні знущання та знецінення у токсичних стосунках. Комплекс меншовартості. Установка. Я завжди маю догоджати, щоб мене приймали. Причина – ігнорування ментальних потреб дитини, холодні важливі дорослі або токсичні стосунки. Комплекс некомпетентності. Установка. Я нездара і ніколи з мене нічого путнього не вийде. Причина. Тут усе просто. Фрази «В кого ти така тупа?», «З такими оцінками з математики з тебе нічого в житті не вийде», «Своїми недоліками ти вся в батька», «От якби ти була як сестра», можуть стати коренем великих проблем у подальшому житті жінки. Тож серед головних причин виникнення комплексів можна виділити такі: емоційне або фізичне насильство, знецінення та приниження з боку значущих близьких, тривала критика, ігнорування потреб, надмірне контролювання або, навпаки, повна відсутність підтримки.
Весь цей травматичний досвід перетворюється на жорстокого внутрішнього критика. Той самий голос, що кричить, коли ви хочете надягти коротку сукню, придивляєте собі новий купальник, роздумуєте про зміну професії або про вихід з нещасливих стосунків. Але хто він, цей критик? Часто колективний образ усього болючого досвіду, який ми не прожили до кінця, не проговорили і не вилікували. Як наслідок ми маємо низьку самооцінку, нездорову сором'язливість, невпевненість, заздрість та страх досягнень. У більш складних випадках нещасливі сценарії життя, з яких самостійно дуже складно вийти. Але є й позитивна сторона. Комплекс – це маячок. Він вказує на те, де тобі болить, а там, де є внутрішній біль, там може бути зона росту. Тож, розглянемо, як можна собі допомогти. Психотерапія. Когнитивно-поведінкова, гештальт, психодрама. Комплекси забирають колосальну кількість енергії, яку ви могли б направити на досягнення цілей і самовдосконалення. Але самостійно подолати закоренілі деструктивні установки буває складно. Робота з фахівцем допоможе віднайти у підсвідомому травматичні події, пропрацювати їх у безпечному середовищі, розпізнати автоматичні установки та подолати комплекси назавжди. Робота з тілом. Комплекси живуть не лише у думках, а й у тілі. Стиснуті плечі, уникання поглядів, сором перед дзеркалом. Тілесно орієнтовна терапія допомагає відновити контакти з тілом і звільнити застиглі емоції, які утворилися внаслідок психологічної травми. А спорт робить тіло здоровішим, допомагає впоратися з комплексами з приводу зовнішності та іще відволікає від сумних думок. Уникайте спілкування з токсичними людьми. Якщо після спілкування з конкретною людиною ви відчуваєте себе спустошеною та сумною, це червоний прапорець. Якщо регулярні образи, критику та знецінення вуалюють під виглядом сарказму та гумору, викреслюйте таких людей за можливості з кола спілкування. Якщо такої змоги немає, то зведіть спілкування до мінімуму. Більше контактуйте з тими, хто цінує ваші сильні сторони, щиро радіє та підтримує вас. Заміна критики на самопідтримку. Ми часто думаємо про себе негативно, тож тренуйте в собі звичку відстежувати такі негативні думки та зразу замінювати їх на альтернативні, більш лояльні узагальнення. Наприклад, «Я знову натупила». Замінюємо на «У мене сьогодні було дуже багато завдань, і не дивно, що я припустилася помилки, бо я людина і це нормально». Самовідчуття одразу покращиться. Відмова від порівняння з іншими.
Не буває ідеальних людей. У кожного є свої страхи, слабкості та недоліки. Завжди знайдеться в соцмережах хтось гарніший, більш заможний, успішніший, і складається враження, що всі навкруги щасливі, талановиті і тільки ви одна лузер. Але все відносно. І ці найгарніші можуть бути дуже нещасливими людьми. Не оцінюйте інших за картинкою, яку вони вам транслюють, та спробуйте сприймати себе не як недолік, а як унікальність. Пам'ятайте, комплекси – це не ознака слабкості. Насправді це важливе нагадування про те, що, на жаль, у вашому житті були емоційні травми, які не були вчасно розпізнані та прожиті. Це звичайний досвід, хоч і болючий. З гарних новин кожна внутрішня рана може бути зцілена увагою та турботою до себе. Тож розпочніть свій новий щасливий шлях без комплексів та ментальних травм. З вами була Альона Кушнір.